Уа! Уа! Все, одівся, узувся, пере, даже труси переодів, так як має бути, файнесенько викрутив, скрутив трусіля і одів собі файно таку ля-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 ля. Короче, іду далі, що роблю? Беру тако файнесенько, після того, як покупався аксиком, треба ще один купити, бо цей кінчається. Попшикав файно, попшикав, попшикав, попшикав. Сюди трошечки, сюди ще треба. Аксика, сюди, сюди, сюди. Зараз, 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 зараз. Треба везде попшикати, короче. Попшикав, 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 сюди запшикав по-любому, треба сюди ще запшикати. Отакого. І ще з другої сторони треба трошечки сюди. Во, файно, такого, отакого. І отакого, отакого. Зараз, зараз, зараз. Зараз, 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 зараз. Зараз, зараз, зараз. Тут в мене все настроїться. Отакого. Все, треба новий текст купляти. Срочно. І сюди запшикаю, сюди запшикаю, везде запшикаю. Отакого. Все! Іду купляти свої шоколадочки далі. О тебе! Ова! Ова!